Більше 2 років пандемія псувала усім нам життя. Проте для осіб, що проживають у Польщі, були і плюси. Це те, що можна було трохи розслабитися щодо питання легального перебування на території Польщі. Але стан епідемії було скасовано ще раніше. А вже з липня цього 2023 року буде також скасовано стан загрози епідемії. Кому в першу чергу потрібно звернути увагу на цю інформацію? Для осіб, які приїхали до Польщі до початку повномасштабного вторгнення, до 22 лютого 2022 року. І до цього моменту перебували в Польщі на продовжених документах, виданих до цієї дати. Вам обов'язково потрібно податися на карту побиту або відкрити візу. Вперше в історії Польща примусово не депортуватиме громадян України. Проте тут важливо розуміти, що це відбувається вперше в історії і невідомо, які наслідки можуть бути пізніше для тих осіб, які знехтують обов'язком легалізуватися на території Польщі. Тому подбайте не лише про сьогоднішній день, а й про своє майбутнє.